Добрий день, малята! Сьогодні свято у нашої рідної любимої матусі. Давайте вивчимо їй віршик, який називається «Мамине свято». Сказав мені мій тато, що скоро у мами свято. Я ж так його чекаю і хустинку вишиваю шовковими нитками для рідної, для мами. А тепер давайте повторимо віршик по картинкам. Сказав мені мій тато, що скоро мами свято. Я ж так його чекаю й хустинку вишиваю шовковими нитками для рідної, для мами. А тепер віршик повторимо по табличці. Сказав мені мій тато, що скоро у мами свято. Я ж так його чекаю, й хустинку вишиваю шовковими нитками для рідної, для мами. А тепер віршик повторіть 2-3 рази з татом і вивчите віршик для матусі. До побачення, малята!